Пробитись через річку Міус, взяти під контроль мости для виводу 3000 наших військовослужбовців. Наступне завдання – це було взяття під контроль населеного пункту Степанівка. В чому були труднощі? В тому, що населений пункт розділений річкою на дві частини, і населення, яке на той момент уже було, якби воно вороже ставилося до Збройних сил України, і там повністю якби були сепаратисти, незаконне бандформування, навіть вплоть до російських військ. На протязі 3 діб ми намагалися взяти під контроль Степанівку. На четверту добу було прийнято рішення брати її в пішому, тому що, оцінивши обстановку, ми зрозуміли, що на бойовій техніці нам буде незручно і нас просто будуть розстрілювати з різних сторін. Я разом з командиром першої роти, покійним капітаном Володимиром Марковським, взяли під контроль одну частину, і паралельно Сергій Сапко виконував завдання по взяттю частини з іншої сторони річки. На момент 8 вечора ми взяли під контроль. Було в цьому бою здобуто, спочатку знищено 2 БМП, танк і легкоброньовані цілі, а також було взято під контроль 2 танка, які в ході бою кинули сепаратисти. В церкві ми знайшли склад, великий склад з боєприпасами, стрілецьке озброєння, боєприпаси для танків. Ну, по великому рахунку, це була їхня така маленька база для підскоку на Саур-Могилу. Ті вогневі системи, які ми брали, що можна було застосувати в бою, ми застосовували. Їхні БТРи нові з Новими двигунами. Ми розуміли, що в Радянському Союзі це інше, тому що ми на такій техніці. Вже у них новітня техніка, і це безпосередні докази, що ця техніка з Російської Федерації. Після того, як противник зрозумів, що ми там закріпились і будемо виконувати завдання далі, нікуди відступати не збираємося, він почав нас також масово розстрілювати з градів, 152, 122. Але ну, проблема була в тому, що Степанівка – це 7 кілометрів до кордону. І ми, як військові, розуміємо, що всі системи мінометів, артилерії, ну, хочеш не хочеш, воно буде прилітати по нам. Розуміючи це, ми планували далі завдання, а це вже після перетину Шахтьорська і Тереза, вихід на Саур-Могилу – це вже тил ворога. Далі було звільнено населений пункт Маринівка, і наступним китком було сплановано взяття під контроль населеного пункту Дмитрівка, де знаходилось три мости, і нижче, ближче до кордону, там була наведена наша переправа, через яку постійно йшли конвої для забезпечення тієї групи військ, яка залишилась, так скажемо, в відрізаному просторі від нас і зажатому між нашим кордоном і кордоном Російської Федерації. На що у нас спроба була невдала, тому що вони вже прочитали сценарій наших дій. Противник також веде дорозвідку, і він розуміє, що буде відбуватись далі. І він після того зрозумів, як ми потихеньку від Саур-Могили почали спускатись до понтонної переправи, яка була раніше нашою, він зрозумів, що ми хочемо вивести угрупування військ з-під Ізваріна. Вивчаючи по карті рельєф місцевості, ми вже планували наведення своєї переправи. Ми пішли вверх, взяли під контроль населений пункт Міусінськ. Далі від нього пішли в напрямку річки Міус.
На місцевості знайшли вдале місце, кинули понтон. Це було нелегко, тому що з трьох понтонних машин працювала тільки одна, і глибина була велика. Тобто я зі своїм підрозділом рубали дерева, стягували техніку непонятну побиту, щоб зробити цю переправу. Навели переправу, зв'язались з своїми хлопцями і кажемо вперед. Паралельно 30-та бригада вище взяла під контроль бетонний міст через річку. Тобто у нас вийшла одна переправа і бетонний міст. Дві частини розділилися, 72-га бригада виходила через той міст, який контролювала 30-та бригада, безпосередньо Сергій Собко своїм підрозділом, і понтонна переправа, яку навели ми. За троє суток переходу наших військ в переправу прилетіло тільки один снаряд. Тому що місце було так вибрано: або недоліт, або переліт. Як воно вибиралось, по карті був маленький місточок, потім уже після цих всіх боїв, якби я хотів розібратися, звідки він там взявся, а оказалось, що під час Другої світової війни також був цей місточок, де рельєф місцевості дозволяв забезпечити безпеку своїм силам і якби переправляти на ту сторону. Після чого у нас далі стояло, після того, як ми вивели хлопців, у нас далі стояло завдання пробитись до Луганського аеропорта. І ми пішли потихеньку вверх, вийшли між Червоним Лучом і Антрацитом. Там також було певні бої. І паралельно ми знали, що 80-та бригада здійснює рейд також на Луганський аеропорт, де ми повинні були зустрітися. Після того, як ми дізналися, що 80-та бригада успішно взяла під контроль Луганський аеропорт, ми отримали завдання повертатись назад у базовий табір.
Саня! Смирнов!
На 360 ти сам, кругом ворог. Так що щось планувати, десь зупинятись, це постійно охорона, це постійно ти тримаєш і вуха, і очі для того, щоб тебе зненацька, по-перше, не накрила артилерія підрозділу, а по-друге, зненацька не прийшли, не захопили там якісь ДРГ і тому подобне. Із-за того, ну, майже особовий склад практично не спав, тому що постійно треба було себе охороняти.
За весь цей рейд було дуже втрачено багато бронетехніки. Мій підрозділ безпосередньо переміщався на маршрутках або на тих БТРах, які залишились. Там замість 11 чоловік, які повинні бути по штату, знаходилось 25 до 30 військовослужбовців. Також багато у нас було поранених. Двохсотих у мене за цю операцію було 4 військовослужбовця. Першим завданням у мене стояло не виконання бойового завдання, а збереження свого особового складу. А другим уже виконання завдання. І от на цій якби грані я постійно знаходився. У мене в ході цього рейду було 3 контузії, але я не евакуювався, тому що я знав, що хто буде командувати цими людьми, і всередині рейду кинути свій підрозділ, ну це не відкидаємо принципи там командира, офіцера, це просто нелюдяно з моєї сторони. Я з ними пішов, і я їх повинен вивести. Воїн – це я.